Хто знає, що це за число?
Та й війна вже йде триста п'ятдесят чотири.
Сьогодні триста п'ятдесят четвертий день повномасштабної війни. Кожного дня ми чуємо новини про те, скільки гине людей. Українська економіка в стані дуже жорсткої кризи. Навколо нас є купа людей, які або втратили свій дім, або втратили своїх близьких, або втратили можливість заробляти гроші. Причому ми з вами маємо суперкруті можливості заробляти гроші, підтримувати цих людей, підтримувати свою країну. І якщо е, і наша індустрія розвивається, і компанії продовжують наймати людей, і інвестори продовжують вкладати гроші, і проекти продовжують запускатись. Тобто, з точки зору мотивації, якщо е, зараз людина не має мотивації працювати, то це дуже складна ситуація. Тому що, може, треба просто вийти на двір і подивитись, може, треба з'їздити десь на схід і там погуляти, якщо бракує мотивації. Але якщо так серйозно, то коли ще все спокійно, ну, тобто, як, як це часто буває у розвинених країнах, е, що там, наприклад, в скандинавських країнах, що молоді люди, вони не так хочуть рвати зад, як, наприклад, там в нас. Чому? Тому що вони просто, виходячи з університету, навіть просто йдучи на роботу е, продавцем супермаркету, вони вже мають дуже гарний рівень життя. Тому якби в них мотивації аж сильно так напрягатись немає. В нас, мені здається, її є дуже багато, її треба просто використати. І це як і з позитивної точки зору, бо як тільки ти берешся і починаєш працювати, в тебе починає все круто, ну, в кар'єрі змінюватись, бо індустрія до цього готова. Наприклад, е, якщо б ми могли, ну, умовно якось так переключатись, це би було цікаво. Взяти експеримент, забрати інженера з його там умовного софтсерву і відправити його в мед, і щоб він попрацював лікарем і попробував будувати свою кар'єру в медицині. Це значно важче, ніж в ай ті. Значно. Якщо ти хочеш плюс тисячу доларів зарплати, ти береш дві книжки, ти читаєш їх, ти трохи там щось вчишся, робиш вправи, і через кілька місяців ти можеш піти і отримати офер. В будь-якій іншій сфері, просто найманим працівником, ну, це, це зовсім інші речі. Тобто це і позитив з точки зору мотивації, це і зовнішні фактори, бо на нас велика відповідальність. Якщо б ви отак збоку подивились на планету Земля, і є Україна, і в Україні йде війна, і в Україні помирають люди, і є окрема каста людей, які можуть заробляти, які можуть працювати з дому, які заробляють в сорок разів більше, ніж там середня статистична зарплата в усіх решту, і так далі, так далі. То я би, наприклад, якби збоку на це подивився, я би сказав, значить, ці чуваки мають все порішати. Ну, на них велика відповідальність, бо в них є можливість. Ви ж не думаєте, що людина, якій там шістдесят років чи п'ятдесят, яка працює вчителем в школі в селі, вона зараз щось для нас, вона, типу, буде більше працювати, щоб зробити, щоб витягнути економіку з кризи. Ну, тобто, є логіка, на це розраховувати не можна. А хто може це зробити?
Говерла може це зробити. <laughs> Петрос може це зробити, Судовець, Близниця, Бреско. Навіть двоє чуваків, якщо взяти, я вам розкажу іншу штуку. Е, Сергій попросив зібрати, е, зібрати гроші на щось, на тепловізори, чи я не пам'ятаю, ну, вроді тепловізори були. І я опублікував повідомлення. Треба було, здається, сто п'ятдесят тисяч назбирати. Я опублікував повідомлення про те, що ми збираємо гроші, і там, умовно, ну не знаю, за три години, типу, ви накидали, ми назбирали сто п'ятдесят тисяч. Е, і це не було, ну, тобто, у нас немає аудиторії там в мільйони людей. Це там, умовно, в Телеграмі, наприклад, там п'ятсот людей. І то скидали, в принципі, і так тільки такі, ті, ті люди, яких ми знаємо особисто. Коротше, суть в, в цифрах. Там, умовно, за три години ми зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень. І я був в селі. І щось ми говорили про збори, я розказую, ну, за, за, за обідом розказую бабусі, що це. Що ми щось там збирали, і кажу, прикинь, так класно, люди, ну, тобто це вже там далеко не перший місяць повномасштабної війни, ми о, о, опублікували оголошення, і люди там скидають там, по п'ять, по десять тисяч гривень. І ми зібрали, типу, сто п'ятдесят тисяч за три години. А моя бабуся так сидить і каже, а церква в селі місяць збирала гроші і зібрала сім тисяч гривень. От вам і різниця. І це такий один з наявних прикладів, що не можна очікувати якоїсь сильної зміни чи сильної підтримки від людей, які її дати не можуть. А від людей, які її можуть дати, її можна очікувати, її, напевно, варто очікувати. Тому, як я собі це уявляю? Що ми поєднуємо е, дві речі. По-перше, той, хто хоче бути інженером, він може свою кар'єру будувати і робити те, що він любить, і отримувати від цього задоволення. З іншого боку, він може робити величезний вплив позитивний і допомагати своїй країні. Тому що ми робимо, наприклад, чому я тут? Тому що я хочу, щоб ми розкачували нашу ай ті-сферу, щоб ми будували open-source навчальну систему і спільноту людей, які це все, про що я тільки що говорив, підтримують. Які кажуть, я в темі, я готовий працювати, я буду робити вправи, я буду зустрічатись, я буду шарити свій досвід, я буду писати проекти, я буду донатити гроші, я буду тут, я буду працювати, я з вами. Коли ми назбираємо достатньо велику кількість таких людей, це створить певний рух і створить революцію в нашій індустрії, підніме стандарти, трохи пробудить людей, які працюють, типу, на роботі вже роками, яким все фіолетово. Хоча це окей, ладно, не, не про них. Це створить е, певний рух, який буде мати великий позитивний вплив не тільки на на людей тут, а і на нашу індустрію за кордоном. Тому що навчатися практично в спільноті набагато легше і ефективніше. Окей? Це дуже важливий момент. Коли би ми всі зараз сиділи вдома і взяли собі типу, Effective Java почитати на, в неділю за кавою, ну почитали, ну прикольно. Але немає оцього відчуття об'єднання, немає мети спільної, немає додаткової якоїсь енергії за рахунок спільноти. Тому спільнота дуже важлива. Який в мене короткий план? Типу, я можу сказати це коротше, ніж чат джі пі ті. В нього там дуже довгий список. Що я пропоную? Дуже простий фреймворк. Ми тренуємось кожного дня для того, щоб набивати практичні навики. Ми навчаємося у спільноті, не самостійно, а з іншими людьми. І ми відвідуємо події, бо якщо ти сидиш вдома, ти дуже швидко починаєш випадати з цього. Тобто це три речі. Це щоденні тренування, це спільнота і це події. Більше не треба. Цього достатньо, щоб будувати ком'юніті, будувати навчальну систему. Окей? І тут уявіть собі, от я хочу бути класним інженером, я хочу розбиратися в технології, я хочу виступати на конференції, я хочу писати свої фреймворки, я хочу бути топовим інженером. Я можу сам це пробувати робити і дивитися якісь відео вдома. І це буде якимось чином працювати. А тепер уявіть собі, я беру Гліба, беру там Назара, беру Валеру, і ми четверо. І ми кожного дня працюємо, але ми зідзвонюємося, і Гліб каже, дивіться, я сьогодні отаку штуку зробив, є там прикольний інструмент, я там розібрався з цим. О, класно. А я кажу, дивіться, я пробував замовнику там запітчити ідею рефакторингу, і він мене обламав, сказав, що так, так і так. І якщо ми разом, ми можемо ділитися як з тим, що ми дізнались, так і своїми помилками. Якщо нас багато, то те, що ми робимо спільно, воно має набагато більшу суму, ніж про... воно дає набагато більший загальний результат, ніж просто сума того, що ми зробили поокремо. І в цьому велика цінність в партнерстві. Цього нас не вчили з дитинства, бо Радянському Союзу не було вигідно, щоб люди розуміли цінність партнерства. Їм було вигідно, щоб кожен сидів вдома і боявся, щоб кожен боявся за себе і думав, що він зробить, настукає на сусіда, якщо що, щоб відмазатись. Бо якщо би в Радянському Союзі дозволили людям зрозуміти цінність партнерства, то люди би зібрались, об'єднались, вийшли і послали нахер Сталіна. Так, як це було, наприклад, з Януковичем, коли дійшло, коли виросло перше покоління, яке жило за незалежної України. Тому і в цьому дуже велика цінність в партнерстві і в спільноті. Оці всі онлайн-штуки, вони будуть працювати, якщо крім цього буде ще Е, живе спілкування, жива комунікація і, і відчуття цінності і єдності в спільноті. Окей? Тому ми не можемо і не будемо виключати е, з програми, наприклад, офлайн-воркшопи. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, в нас не стояло питання робити чи не робити кемп офлайн, робити чи не робити воркшоп офлайн. Так, є ризик, наприклад, що сюди може прилетіти ракета. Але з іншого боку, ми можемо піти в підвал. Але якщо ми не зберемося один раз, другий раз, третій раз, є ризик, що всі по домах ми нічого не зможемо зробити. А якщо ми зберемося, зможемо зробити багато. Окей? Окей. Добре.